Зараз ми поговоримо про звітування КІК, про те, що нас чекає в новій хвилі звітування, яка відбудеться весною цього року. Будемо звітувати ми за 2024 рік. Побудуємо нашу розмову ми за наступним алгоритмом. Спочатку поговоримо про те, що відбулося після першої подачі звітів по КІК, яка була весною минулого року. Далі поговоримо, чи відбулись якісь актуальні зміни в законодавстві і що взагалі важливо знати всім підприємцям, в яких є іноземні компанії щодо КІК. Поїхали. Коли я та моя команда подавали звітності КІК у 2024 році, це був новий період, новий етап. Багато хто з податківців сам не розумів, як це буде відбуватися, тому ж можу сказати, що вчилися всі. Я сумарно за весну 2024 року подав більше ніж 45 звітів КІК, це були і скорочені, і повні звіти КІК, це також були звіти КІК для компаній, в яких дохід складав більше ніж 2 мільйони євро, і також працювали з трансфертним ціноутворенням. Тому мені є про що сказати. І, по суті, всіх, кому потрібно подавати звітності КІК, звісно, запрошую вас до себе на консультацію, ми розберемо вашу ситуацію і зрозуміємо, як правильно вам подати таку звітність. А що важливо, друзі, для такої звітності, не забуваємо, потрібна фінансова звітність, зроблена в країні вашої реєстрації. Поїхали. Якою актуальною є правова ситуація станом на зараз? Перше, саме головне, штрафи як були відкладеними, так вони і залишаються відкладеними. Звісно, це не означає, що відповідальність знята, це лише означає, що якщо ви хочете відстрочити подання свого КІК-звіту, то ви можете це зробити до моменту, допоки буде завершений військовий стан, і плюс 6 місяців з моменту його завершення. Відповідно, зараз ви маєте законне право не подавати звітності КІК, але ви маєте тримати в голові, що це все потрібно буде зробити потім. І відповідно до того у вас вже мають бути підготовлені фінансові звітності, на базі яких ви будете робити такі звітності КІК. Якщо ви вирішили звітності подавати потім-потім, ви можете в нас замовити окрему послугу, відповідно до якої ми вас проінформуємо про те, коли саме вам потрібно починати готуватися до звітності КІК і чому це потрібно робити вже зараз. В даному році до 1 березня всі юридичні особи, які є засновниками інших компаній-нерезидентів, мають подати таку звітність до нашої податкової. До 1 ж травня таку звітність має подати безпосередньо фізична особа, яка є власником іноземної компанії. В даному відео ми, в принципі, говоримо як і про юридичних осіб, власників іноземних компаній, так і про фізичних осіб, які є власниками іноземних компаній. З чого складається процедура подачі звітності КІК? Перше, навіть я б сказав би нульове. Ви готуєте фінансову звітність в країні реєстрації, там, де знаходиться ваша компанія або ваші компанії, в залежності від групи структур.
Ще раніше нього ми починаємо інформацію аналізувати з приводу того, по якій саме вашій іноземній особі потрібно подавати звітність КІК, тому що якщо у вас досить об'ємна корпоративна структура, то там може бути не все так очевидно. Після того, коли ми проаналізували, коли ми зробили фінансову звітності, ми, по суті, правильним чином переносимо всі ці дані в звітність про КІК, яка подається до української податкової. Вона всередині себе, по суті, також є такою, як кількарівневою, тому що там може бути повний звіт КІК, може бути скорочений. Повний може бути до 2 мільйонів євро доходу, може бути більше. Може бути пов'язаність трансфертного ціноутворення з точки зору трансфертного ціноутворення, може не бути пов'язаності. Тому ці саме питання нам з вами потрібно буде визначати. Ми вже розпочинаємо прийом заявок на дану послугу. До 1 березня ціна залишається актуальною і нижчою, ніж вона буде після, тому що після традиційно буде досить велика кількість заявок іти як по наростаючій. Просто для прикладу, за минулий рік, за останні кілька днів додалось 30% заявок від всього обсягу. Лише останні кілька днів принесли 30% заявок. Тому починаємо працювати раніше, бо розуміємо, який об'єм роботи нас чекає, і щоб все зробити вчасно, потрібно розпочинати вже зараз. Кому це було корисно, ставте... Нічого не ставте, лайки і так далі. Якщо вам було корисно, значить я радий, що вам було корисно. Чекаю на консультації. До зустрічі.